Рішення Європейської комісії з рекомендацією розпочати переговори з Україною про вступ до Європейського Союзу – це результат роботи не чиновників, не президентів, не урядів, а українців, які десять років тому вийшли на Майдан і під прапорами Європейського Союзу боролися за підписання угоди про асоціацію з Є С. На цьому наголосив двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк в етері телеканалу «Еспресо».
Навіть так само і членство України в НАТО також ніхто не подарує. Це важка праця. І ще раз кажу, що на цю працю підуть роки. Як швидко, це залежить від дуже багатьох факторів. В першу чергу це залежить від фактору національної єдності, національної професійності і національного реалізму. Оце три ключові умови, які повинні бути сьогодні на порядку денному української держави, української влади і нашого суспільства. Друга складова – це політичної волі, політичної волі наших союзників, нашої європейської сім'ї.
Подивитися все інтерв'ю Арсенія Яценюка можна буде в етері ТВА одразу після тем дня.